Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 27 червня, проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати інжирний персик італійської селекції Ufo-2. В попередньому відео я розповідав, що було прохолодно, плоди не набирали розміру. Тепер стало тепло і відразу почали дозрівати. Вага буде невеликою. Зараз я зірву декілька плодів, які більші і м'якші, а всі остальні, які вже мають більший розмір, буду обривати, тому що щіпалки роз'їдають і не будуть зберігатись. Навіть отакі маленькі от плодики, дивіться. Зараз я зірву, щоб ви бачили. І тут зараз будуть вже мурахи. Плоди даного персика я днів вже 5 як їм, байдуже, що вони ще не стиглі, надзвичайно солодкі, смачні. Так що буду обривати і поставлю на дозарювання, немає вибору. Плодів багато і за пару днів його все розгризуть тут. Спочатку щіпалка, тоді мурахи і все. Шкода буде втратити урожай. А за 2-3 дні після того, як вони полежать, вони стануть м'якші і наберуть гарного забарвлення. Я вже це знаю точно. Як не обірвати, то з'їдять його мурахи. Дане деревце другий рік плодоносе. Минулий рік було сигнальне плодоношення, декілька плодів. А в цьому році я залишив, можете бачити, яке здорове навантаження. І деревце молоденьке витягує без проблем. Всі листочки гарно розвиваються. Дерево не хворе, здорове. Східної плодожерки нема. Всі листочки закінчення ціленькі. Ну і не тільки ця, будь-яке друге персик чи нектарин.
Витягує спокійно, таке навантаження. Обривати все рівно буду 4 рази, це точно, якщо не більше. А от є, бачите, розповідаю. А от є от враження східної плодожерки. В одному місці стільки ходжу, ніде нема, а тут оп і є. Так як я на своєму каналі розповідаю правдиву інформацію. Отак виглядає дерева ці, що раннього терміну дозрівання обробляти не можна було перед збором урожаю. Я в попередніх відео розповідав. Кому цікаво, можете зайти подивитися, коли я обробляв терміни обробіток. Обробляв тільки середнього і пізнього терміну дозрівання. От я, наприклад, покажу Extreme 6 плоди раннього терміну дозрівання і пізнього терміну Кевіна. Це даний сорт буде ще оброблятись не раз. Він дуже пізно дозріває. Якщо не обробляти його, то дерево буде хворіти і шкідники будуть на ньому тільки множитись. Дерево брав всі ці деревця. От, це я замовляв у Юрія Кривов'яза. Максі Сад, Херсонська область, 3 рядка, всі я по одному в себе посадив, а з них беру і нащеплюю собі, множу по декілька сортів різних, що були в садку. Другий рік це від плодоноси, от два. Другий рік, як посаджене це деревце, має розмір до 2 метрів, ну, 2,30, 2,40, так. Ще хочу сказати, що минулий рік попали під дощі, і якраз до дозрівання то в цьому місці так порозтріскувався даний персик, що світились тако насквозь. Кісточка лопала навпіл і тут все загнивався плід. Цього року, слава Богу, все добре, без дощу. Отакі плоди, красиві і смачні, цукру вистачає. Побачу, який буде ще донат цього року.
Такі плоди дуже красиві мають забарвлення. Середня вага плодів має бути 110-130 грам, але це на третій, четвертий рік і подальше. Дереву тільки другий рік, як плодоносить, вступило в плодоношення. Приблизно 80% поверхні плода займає ярко-червоний рум'янець. Вага 78, 70, 80 грам. Ну, подальше будуть набирати більші розміри, кращий окрас і смакові властивості. Розрізаю цей, що м'якший плодик. Не можна розділити, тому що не повністю визрівший. Соку багато. Аромат неймовірний. Може, через те, що я рву їх коли тепло. Вчора я зривав Спрінгол, теж так пах, так само і цей пахне. Роздушити не можна. О, получилось. Отакі. Але я буду класти на збереження, на дозарювання на пару днів. Тут вже цукру вистачає, хай влежуються, щоб не з'їли комахи і щіпалки. Неймовірний аромат, звісно. Смак також настільки соковитий, надзвичайно соковитий, соку дуже багато. М'якіть плоду біла, але тоді вона така стає рожева, як дозріває. Прожилки такі рожеві, червоні прожилки.
Смак, надзвичайно солодкий. Медовий, можна сказати. Опушеність невелика. Зараз подивимося, чи знімається шкірочка у даного сорту. Шкірочка знімається, але дуже погано. Ну, вона тонесечка і зовсім немає ніякої кислинки, як в других сортах персиків і нектаринів. Ще раз хочу сказати, що даний сорт дуже рисковано садити в себе. В цьому сезоні він не попав під дощ і не порозтріскався. Минулого року всі плоди розтріскались і, можна сказати, без урожаю. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.